Всім привіт, друзі! Ось я вирішив все-таки показати вам, як ми будемо дотачувати наш сам шків, тому що, потрібно його іще підточити. Також вирішив вам показати, тому що, я вам показував у ніч, а днем воно набагато краще вам буде видніше, та ви краще зможете зрозуміти, як це все діло відбувається. Тепер змінюємо нашу сторону. Тепер з іншої сторони стачуємо, щоб наш сам шків проточився рівномірно. Ми вимикаємо нашу болгарку і вимикаємо наш сам станок. Бачимо наш сам шків.
Зараз будемо перевіряти, як лягає на сам ремень. Ось бачимо, що по центрі потрібно ще буде підточити, щоб ремень прилягав краще. Також надіваємо на сам ремень на наш шків і перевіряємо, як він буде обертатися. Крутиться. Перевіряємо, чи рівномірно наш сам шків проточився. Далі ще раз перевіряємо. І так нам потрібно його буде підточити. Зараз будемо вмикати на сам станок. Вмикаємо станок, бачимо, скільки пилі алюмінієвої полетіло із шківа. Станок запускається єлі-єлі, потрібно допомогти. Трішки підняли двигун і все пішло. Далі продовжуємо точити на сам шків.
Вимикаємо нашу болгарку. Вмикаємо болгарку і далі продовжуємо. Вимкнули і вимикаємо станка. Приміряємо на сам ремень до нашого шківа. Ну, вже краще. Він більш втопився, як бачимо, в наш сам шків. Тому вже все, кінець. Шків повністю готовий до того, щоб працювати. Далі беремо ключі і будемо зараз його знімати. Знімаємо наш сам шків. Також бачимо, скільки алюмінієвої стружки вилітає, пилі точніше. І починаємо його знімати на сам шків. Пилі вилітає дуже багато алюмінієвої. Ось і все, шків наш ми зняли. Наша втулка із шлангу кислородного. Ми її зараз будемо витягувати. Вона вже нам не потрібна. Шків ідеально рівний, проточено рівно. І ось все так можна зробити просто на станку та болгаркою, без токарного верстата. Ось і все, шків готовий. Далі хочемо заміряти наші самі шківи, щоб вам показати, наскільки він більший від того, який у нас був стояв на нашій коробці.
Хорошо.
Ось і все.